Прямо зараз, от прямо ці хвилини, а це 22:50, 20 березня, атака на Одесу. Знову дрони, знову падають, збивають. Ну, коротше, те ж саме пекло, що вчора було в Кропивницькому. Я, до речі, в Телеграмі зібрав і відео, які можна зібрати Одеса, там, де зараз прямо вибухи, збиття, прильоти, ну, страшне. І одне відео, ну, вчора я то багато відео скидав в телеграм-канал про Кропивницький, а сьогодні знайшов відео з російського дрона, камера, і показує, як над містом вони літають, як вони бачать місто. І ви знаєте, коли дивишся з камери ось цієї смертоносної машини, бачиш місто, бачиш, яке воно живе, як воно освітлене, які там автостради, люди їздять на автомобілях. І ти розумієш, що нам все одно несуть смерть. І я замислився от над яким питанням. А чому немає реакції Дональда Трампа на цю подію? Чому немає реакції, такої доволі гострої реакції там Зеленського, який би сказав, все, ми виходимо з перемовин, ми не будемо домовлятися, нема про що домовлятися абсолютно. А власне про це ж говорили постійно, що нема про що домовлятися. Чому немає такої прямої жорсткої реакції? Чому немає реакції людей Дональда Трампа? І я всі ці питання реально, реально намагався пошукати. І намагався знайти в X або там в інших мережах ну, якісь хоч коментарі по атаці. Адже ми розуміємо, що атака Путіна після перемовин фактично Трампа і Путіна, а потім Трампа і Зеленського, атака на Україну, ну, на цивільні об'єкти, не на цивільні об'єкти, неважливо. Це удар по іміджу Трампа. Адже виявляється, що Трамп, попри те, що він заявляє, він не може вгамувати Путіна. Ну, тобто, все одно все продовжується. І хоча в ефірі Новини Лайф народний депутат Гончаренко казав, що ну а чому Путін повинен зупинятися, я не бачу, що повинні бути зупинки, адже ну, домовились тільки про критичну інфраструктуру. Тим не менш, я висловлювався, що інтенсивність буде падати. Я щиро вірив в це, я продовжую це вірити, що інтенсивність повинна спадати, інакше все це не вкладається ні в яку логіку. І я намагався цю логіку сьогодні пошукати. І в результаті я не знайшов ніяких офіційних коментарів з боку людей Трампа. Їх просто немає. Отаке відчуття, ніби обстрілу не було. Хоча обговорення якісь є, але це аналітики, це якась західна преса, але самих прямих заяв немає. І мені здається, що ось така відсутність або така квола реакція, а насправді і відсутність, говорить тільки про те, що адміністрація Трампа і Путіна все одно отримали певні домовленості щодо України.
І ці домовленості зберігаються попри те, що Україна і деякі міста України під атаками. І ось все, що я знайшов, це CNN Politics. Джерела, близькі до адміністрації президента США, припускають, що команда Трампа може використати цей обстріл як аргумент для прискорення переговорів. Хоча відсутність публічних заяв свідчить про внутрішню дискусію щодо наступних кроків. Тобто оці обстріли, вважає CNN Politics, що ці обстріли, можливо, вони навпаки навіть сприяють перемовинам і пришвидшують перемовини. Тому що всі бачать, Путін не зупиняється, потрібно швидше, потрібно підписувати якісь папери, потрібно погоджуватись і так далі. Не знаю, може таке бути, може і не бути. Я думаю, що якби таку ідею українці висловлювали, то ну, вже б назвали б таку людину якимсь там іпсошником, зрадником, ну як таке висловлювати? Але це CNN Politics. Тому я роблю такий висновок, що адміністрація Трампа станом на сьогодні балансує між установкою на дипломатію, це з одного боку, і необхідністю реакції на реальну ескалацію. Тобто намагання зберегти все ж таки дипломатичний фокус, він відчутний. Адже спроба сьогодні жорсткої реакції Дональда Трампа на обстріли, які от Кропивницький учора, сьогодні Одеса, вони будуть миттєво підривати ті домовленості, які вже досягнуті, і підривати будуть авторитет Трампа в першу чергу. Тому що виявляється, що Трамп навіть після перемовин не може домовитись з Путіним. А так виходить ситуація, що обстріли йдуть, але все ще в процесі, ми повинні, повинні, повинні. І, власне, Саудівська Аравія, яка має відбутись, і там нібито буде присутня і Росія, і Україна, і Сполучені Штати Америки, вже оголосили про те, що це, можливо, прямо в сусідніх кабінетах буде, і вони там будуть між собою домовлятись. Тому тут ми з вами можемо тільки здогадуватись. Єдине, що мене тішить, це те, що Сполучені Штати мають всю розвідувальну інформацію і всі розвідувальні знімки щодо оцих обстрілів, щодо польоту дронів, польоту всього цього небезпечного. І справа в тому, що ми також не чули і звинувачень наших ППО, бо деякі гарячі голови українці там в коментарях почали писати, що це ППО українська пропустила, що це взагалі не зрозуміло, де дрони взялися і так далі. І якби дійсно от Україна була винна в цьому, то вже б звинуватили нас з вами, Україну звинуватили. Зрозуміло, що і владу українську звинуватили в тому, що вони затягують, що вони спеціально це роблять там і так далі. Цього не відбулось. Тому я думаю, що Трамп абсолютно розуміє, хто ці дрони запускає, але, можливо, цей хаос, який ми сьогодні бачимо, він до деякої міри контрольований. І Україна дала симетричну відповідь вчора вночі по Енгельську.
Обстріли були вдалими, наскільки я знаю, і знову таки реакції ніякої. Тобто в Трампа реакції ніякої. А це говорить, ймовірно, про те, що ось ці удари, вони або синхронні, або узгоджені по деяким моментам. Ну, я не кажу, що вони узгоджені прямо, от сидять сторони і домовляються, давайте будемо стріляти одне одного. Трамп певним чином модерує ці процеси, я вважаю, ну, не обстріли я маю на увазі, а модерує і намагається сьогодні сторони не розвести <clears throat> за межі переговорного процесу. Тобто навіть попри обстріли, Трамп все одно модерує цю ситуацію, намагаючись зберегти оцей трикутник, який сьогодні з'єднує тільки він. Чи дійсно це так, чи не так, це можна лише здогадуватись, але ми бачимо, що ситуація отака доволі гостра. І ось ці дрони, які постійно кошмарять українські міста, вони продовжують літати. І після розмови Трампа і Зеленського, Трампа і Путіна ми бачимо, що кучність дронів реально вона зібрана на одну локацію. Вчора був Кропивницький, сьогодні під ударом Одеса. Сказати, що це випадково, ну, просто язик не повертається. Ваші припущення висловіть, будь ласка, в коментарях. Не будьте байдужими, не забувайте про лайки, дизлайки, підписуємось і можна стати також спонсором каналу. Це також вітається, для нас це особливо приємно. Бережіть себе, я впевнений, що мир близько, але до нього потрібно дожити.